Євангелія на щодень, 22 лютого, Йоїла 2, 12-26. Але ще й тепер слово Господнє: поверніться до мене усім вашим серцем, у пості, в плачі і у жалі. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і уболіває над нещастям. Хто зна, чи не пожаліє він знову і не залишить по собі благословення офіри і ливні жертви Господеві, Богові вашому. Трубіть у ріг на Сіоні, призначте піст, скличте святкові збори, зберіть народ, скличте громаду, старих згромадьте, зберіть дітей і немовлят при грудях. Хай вийде молодий з покою свого і молода з комори, хай між притвором і між жертовником плачуть священики, слуги Господні, і нехай кажуть: пожалій, Господи, народ твій. Не видавай твою спадщину на наругу, щоб не глумилися над нею погане. Чому мали би між народами говорити, де Бог їхній? Тоді Господь почав ревнувати за свій край і пощадив народ свій, і відповів Господь і сказав своєму народові: ось я пошлю вам хліб і вино, олію, і ви насититеся ними. Я вас не видам більше поганам на наругу. Північного я відверну від вас далеко і прижену його в землю, суху та спустошену, крило його переднє до східного моря, а заднє до західнього моря. Здійметься від нього сморід, і сопух піде від нього вгору, бо величався вельми і не бійся краю. Радуйся і веселися, бо Господь учинив велике. Не бійтеся тварини в полі, бо пасовисько у степу зазеленіли знову, бо дерево приносить плід свій, смоківниця і виноград дають урожай свій. Сини Сіону, радуйтеся і веселіться Господом, Богом вашим, бо Він дає вам раннього дощу по правді. Він посилає дощ вам, дощ ранній і дощ пізній, як і перше, доки будуть пшениці повні, а тискарні будуть переливатися вином та олією. Я поверну вам ті роки, які пожерла сарана, черва, хробаки та гусіль, моє велике військо, щоб я на вас наслав був. Ви їстимете досхочу, до наситу і славитимете ім'я Господа Бога вашого, що так учинив дивно з вами. Народ мій не зазнає сорому ніколи.
Піст – це спосіб християнина отримати засоби для здійснення діл милосердя. Ми відмовляємо собі в чомусь, щоб давати щось іншим. Тому ми обмежуємо себе в споживанні їжі і пиття, а заощаджені таким чином гроші кидаємо в домашню скарбничку. Завдяки цій економії монет створюється статок, здатний задовольнити потреби багатьох. Невже багатьох? Дотримуючись високої культури духу та глибокої поваги до тих, хто потребує, ми не розголошуємо цього. Але це не єдине завдання посту. У Божому задумі піст відкриває людині саму себе. Це допомагає їй зрозуміти, ким вона є насправді. Це позбавляє її будь-яких ілюзій щодо себе. Піст зриває всі маски з обличчя людини, піст звільняє від пут умовностей, від пут товариської, вікової та політичної коректності. Допомагає відмовитись від видавання себе за когось іншого. Але як? Справжній піст вводить постників вже дуже важне становище. Смію сказати, доводить людину до певної межі, крайньої точки, де вже неможливо прикидатися кимсь іншим, грати роль, призначену собі самому чи оточення. Правда про те, ким я є, хочу я цього чи ні, виходить наяву завдяки посту. Однак на цьому служіння посту віруючим не закінчується. Піст не тільки показує, яке зло і якою мірою поневолене людину і поневолює її, але й дає їй можливість самій докласти зусиль, щоб звільнитися від цього зла. Це звільнення від зла і є суттю християнського посту. Господи, дай мені провести цей великий піст так, щоб не втратити його суть.